Міський голова Рівного підтримав рівненських спортсменів-спідвеїстів. Просто на перегонах, присвячених Дню міста, Володимир Хомко подарував рівненським гонщикам новенького мотоцикла.
Я маю квиток номер 1 клубу вболівальників спідвею. Ну, довго думав, пам'ятаєте, я казав, що в десятикратному розмірі буду платити взноси. Довго думав, чим же ж допомогти. І от порадились з дружиною, з друзями і вирішили подарувати мотоцикл саме до Дня міста. І взагалі, погодьтесь, це правильно, що такі гарні змагання до Дня міста, бо Рівне асоціюється в першу чергу з спідвеєм. Подивіться, потихеньку і футбол відроджується, громадськість взялась, потихеньку спідвей. Ми допомагаємо, на футбол мільйон, сюди також. Я думаю, що все буде добре. Закінчиться війна, буде у нас гудіти спорт.
Змагання організували і провели активісти з клубу вболівальників рівненського спідвею.
Нам тільки один рік. Те, що ми зробили за один рік, я думаю, повинно бути наслідуватись повинно, тому що це треті наші змагання. Ми були на виїзді, у нас вже є гонщики у секції юніорів, і саме для них, для найкращого з них, буде цей мотоцикл призначений. І далі ми будемо їздити вже і за кордон.
Мені б хотілося, щоб дійсно був спідвей такий, як я його пам'ятаю багато років. Це дуже затратно від спорту, але все в наших руках. Якщо громадськість і влада об'єднуються коштами, ідеями, енергією, то обов'язково буде з цього позитив.
Міський голова у свою чергу пообіцяв рівненському спідвею свою подальшу підтримку. Всі кроки міської влади, спрямовані на відродження цього виду спорту, обіцяє Володимир Хомко, тепер будуть узгоджуватись з активістами клубу вболівальників. Адже саме вони найбільше зацікавлені у тому, аби Рівне повернуло собі славу справжньої спідвейної столиці України. Олександр Туз, Дмитро Леонтьюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.